От ми і дістались до солоденького – базові налаштування підсилювача. Для початку розберемось із сабвуфером окремо. Просто викидаєте його в смітник. Сьогодні ми розглянемо багато різних варіантів під'єднання та налаштування. Це не смертельно. Поставте його в нуль. В такому випадку нам залишається обрати лише фільтрацію. Тут головне не перестаратись.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт! З вами Децибел. В одному із наших відео ми запропонували нашим глядачам написати в коментарі, яка ж тема із світу автозвуку їх дуже сильно цікавить. І більшість із запитів були саме про базові налаштування підсилювача. Тож сьогодні виконуємо ваше бажання. Поїхали! Якщо ви уважно слідкуєте за нами, то напевно вже знаєте, як правильно та швидко під'єднати підсилювач в ваше авто. Якщо ж ні, то обов'язково подивіться ось це відео. Воно точно знадобиться кожному любителю автозвуку, щоб забезпечити правильну та безпроблемну роботу вашого підсилювача. Сьогодні ми розглянемо багато різних варіантів під'єднання та налаштування. Але коротко, тому що про кожне з цих налаштувань можна зняти окреме відео. Наша ж задача сьогодні – це базові налаштування, так щоб ваші динаміки не згоріли і з ними нічого не сталося. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Моноблок або багатоканальний підсилювач мостом під сабвуфер. Для початку розберемось із сабвуфером окремо. Припустимо, у вас є одноканальний підсилювач. Для саба це ідеальний варіант. Звичайно, підписи, розташування та кількість налаштувань можуть відрізнятись у різних виробників, але основні будуть такі. На будь-якому підсилювачі ви знайдете налаштування рівню чутливості. Цей регулятор зазвичай має позначення level або gain, як от в нашому випадку. Якщо дуже простими словами, цей параметр керує потужністю, яку видає ваш підсилювач на одне ділення гучності вашого головного пристрою. Як саме налаштувати gain, є багато різних способів, але сьогодні ми розглянемо, мабуть, найпростіший – це на слух. Поставте на мінімум рівень чутливості, повернувши регулятор до упору проти годинникової стрілки.
Увімкніть магнітолу на максимальній гучності та відступіть декілька поділок назад.
Потім повільно повертайте регулятор чутливості до появи відчутних звукових спотворень. Коли такі з'являться, поверніть трохи назад, щоб звук був чистим. Це і буде ваша максимальна гучність на головному пристрої. Тобто треба знайти граничне значення до переходу в перешкоди. Але не забувайте, різні треки можуть грати із різною гучністю. Плюс зараз існує купа бас-буст треків, тому все ж таки треба адекватно користуватись регулятором гучності, коли слухаєте музику. Не треба робити гучніше, коли ви чуєте якісь хрипи, скрипи або спотворення.
Далі по списку в нас Subsonic. Це те ж саме, що і фільтр високих частот HPF, але про нього трошки пізніше. Але він відрізає інфразвук. Це дуже низькі частоти, які майже неможливо почути. Ну, якщо ж ви, звичайно, не з Люди X. При поглибленому налаштуванні Subsonic виставляється для запобігання надмірному ходу дифузора. Якщо у вас на підсилювачі його нема, це не смертельно. Але якщо ж він є, він може бути фіксованим, як от в нашому випадку, або з можливістю регулювати частоту. Тоді можете просто поставити його десь на 20-25 Гц і поки спати спокійно. Bass Boost – це по суті еквалайзер, але чисто для сабвуфера. Підвищує гучність на певній частоті. Найчастіше це фіксована частота в діапазоні 40-45 Гц. А ви можете регулювати тільки рівень. Бувають і такі підсилювачі, в яких ще й можна самому обрати частоту. При надмірному використанні басбуста шанс спалити сабвуфер різко підвищується, оскільки кліп настає значно раніше. У більшості випадків бас-буст не потрібен, і якщо ви новачок, то просто візьміть собі за правило: бас-буст не чіпати. Фільтр низьких частот або LPF дозволяє обрізати верхню межу витворюваних частот. Для саба це одне із найважливіших налаштувань, адже саме цей параметр вирішує, до якої частоти грає ваш сабвуфер. Найчастіше значення цього фільтру обирають в діапазоні від 50 до 80 Гц. А от яку саме частоту обрати вже залежить від узгодження саме вашого сабвуферного динаміка із фронтальною акустикою та його технічних характеристик. Почніть з 60 Гц, а далі по ситуації. У випадку із нашим підсилювачем, окрім самої частоти зрізу, ще можна знайти один перемикач. Цей параметр відповідає за крутизну спаду. Ось, наприклад, так виглядає зріз із крутизною спаду в 12 дБ на октаву. А ось так у 24 дБ на октаву. Не всюди зустрічається така розкіш. Зазвичай за замовчуванням 12 дБ на октаву, але нам пощастило, тут це можна обрати. Останнім перемикачем на нашому підсилювачі є регулятор фази. Він необхідний для узгодження сабвуфера із фронтальними динаміками. Має дві позиції в цьому підсилювачі, при включенні динамік змінює фазу на 180 градусів. Цей параметр вже більш для глибинного налаштування, та він точно не вплине на працездатність вашого саба. Можете не хвилюватись. Почніть з 0 градусів, коли все налаштуєте, і можете поекспериментувати та спробувати поставити на 180. Якщо звук стане приємнішим, а бас більш чітким та злитним з фронтальними динаміками, то значить так і залишайте. Якщо ж навпаки, то поверніть на 0 градусів. Впевніться в тому, що ви все зробили правильно, і всі крутилки та перемикачі стоять саме в тому положенні, якому ви задумали. Після цього базові налаштування моноблоку буде завершено. Можна переходити до прослуховування та більш детального відточення системи саме під вас.
Якщо ж у вас двох, чотирьох або шестиканальний підсилювач і ваш сабвуфер під'єднаний туди мостом, то принцип налаштування залишиться той самий. Просто, скоріш за все, у вас не буде сабсоніка та регулювання фази. Але це не точно. Всі налаштування для сабвуфера на багатоканальних підсилювачах фактично зводяться до правильного значення гейну, можливості підкрутити бас-буст та правильності налаштування фільтру LPF. Дуже розповсюджена схема – це якраз чотирьохканальний підсилювач, який працює на фронтальну пару акустики, а двома тиловими каналами мостом працює на саб. А ви тепер знаєте, як його налаштувати. Двох-, чотирьох- або багатоканальний підсилювач під акустику. Візьмемо за приклад двоканальний підсилювач. Якщо у вас чотирьох- або шестиканальний, або навіть більше, то принцип налаштування буде той самий для кожної пари каналів, якщо ви підключаєте до них коаксіальну або компонентну пару акустики. Як бачите, на нашому підсилювачі є вже знайомі вам налаштування, а саме гейн та бас-буст. З ними ми вже розібрались. В цьому випадку жарти з бас-бустом ще більш небезпечні. Тому не забувайте правило: якщо ви новачок, поставте його в нуль. Стосовно гейну, тут все так само, як і з сабвуфером. В такому випадку нам залишається обрати лише фільтрацію. Зверніть увагу, правильність вибору фільтрації залежить від технічних характеристик вашої акустики та акустичного оформлення. Частіше за все мається на увазі дверки авто. Як ви розумієте, вони у всіх різні, тому і значення будуть трохи відрізнятись. Я ж вам приведу базові налаштування, які треба виставити для того, щоб у вас нічого не вийшло з ладу. А далі вже не на максимальній гучності треба буде коригувати налаштування до ідеалу. Для правильної роботи акустики ми використовуємо HPF – High Pass Filter. Це фільтр високих частот. Те саме, що й LPF, але зеркально. Тобто спад починається нижче частоти зрізу, а не вище, як у випадку з LPF. Найпопулярніший типорозмір акустики 16,5 см. Для такої акустики значення цього фільтру зазвичай виставляється в діапазоні 60-100 Гц, якщо мова йде про класичну SQ-акустику, та 100-200 Гц для так званої естрадки. Тому для перших базове значення налаштування я би обрав 80 Гц, а для других 150. Далі вже в залежності від ситуації можна трохи скоригувати це значення в майбутньому. Для меншого типу розміру ці значення зміщуються в більшу сторону, а для більших калібрів навпаки можна дозволити собі трохи нижче. В будь-якому разі значення будуть близькі до приведених, але будуть відрізнятись для кожної моделі акустики в залежності від інсталяції індивідуально. У випадку з підсилювачем, який ми взяли за приклад, то тут можемо обрати між фільтрами HPF та LPF.
Або взагалі відключити фільтрацію. В інших підсилювачах може не бути можливості відключати фільтр, або навпаки буде можливість використовувати обидва фільтри одночасно на одну пару каналів. Це вже у різних моделей по-різному, але об'єднує їх одне. В 99% випадків в них є ці фільтри. Ви спитаєте, а навіщо нам для акустики LPF? А він нам потрібен у випадку, якщо ми налаштовуємо саб, як ви вже зрозуміли. Або якщо ви вже вирішили, що ви готові перейти на іншу стадію хвороби автозвуком, це я кажу про поканальне підключення. Компонентна акустика поставляється в комплекті із кросовером, який вже має всі потрібні налаштування фільтрації. Тому при під'єднанні її до підсилювача саме кросовер візьме на себе всю брудну роботу. А нам залишається налаштувати тільки фільтр HPF, щоб відрізати занадто низькі частоти. Про це ми вже говорили раніше. Але що робити, якщо ми хочемо керувати налаштуваннями фільтрів повністю вручну, та ще й рівні гучності окремо регулювати на мідбасах та твітерах? От ми й дістались до солоденького – поканальне підключення, яке надасть нам саме такі можливості. Що ж це за таке підключення? Це коли ви берете кросовер, який йде в комплекті з компонентною акустикою, та просто викидаєте його в смітник. Ну або просто кладете на поличку, це вже як забажаєте. Або купляєте твітери та мідбаси окремо без кросоверу. Ситуацій різних дуже багато. Підключення в такому випадку дуже просте. Два канали підсилювача у нас йдуть на твітери та два канали на мідбаси. Поканально каже само за себе. Налаштовується тут все наступним чином. Гейн на мідбаси так само, як вже й описували раніше. А от гейн на твітери краще так не робити, якщо не хочете з ними попрощатися. На твітер його краще поставити в мінімальне положення та додавати дуже-дуже обережно, поки звучання не стане детальним, чистим та прозорим. Тут головне не перестаратись. Пам'ятайте, додати завжди встигнете. Басбусту тут рекомендація така сама, що й раніше. Переходимо до фільтрів, і тут є найбільша відмінність. По-перше, твітер в нас тепер на окремому каналі, та нам обов'язково треба, щоб підсилювач мав діапазон регулювання HPF хоча б від 3000 Гц та вище. В залежності від моделі твітера, частота зрізу зазвичай змінюється в діапазоні від 3 до 8000 Гц. Тут вже не буду вам радити базові налаштування, бо якщо ви вже робите по каналку, то повинні знати характеристики та рекомендації щодо налаштування саме ваших твітерів.
Можу сказати тільки, якщо ви новачок, то беріть частоту повище задля безпеки вашої акустики. На мідбас нам бажано, щоб підсилювач мав можливість використання HPF та LPF одночасно. Перший ми налаштовуємо по тій самій рекомендації, що й в попередньому блоці. А от LPF в нас буде в діапазоні від 3 до 6 тисяч Гц, в залежності від того, в якій частоті застосований цей фільтр саме на ваш твіттер. Допускається використання мідбасу без фільтру низьких частот. З ним нічого не станеться. Єдине, що вам загрожує в цьому випадку, це не дуже приємний звук на верхній середині. Тому бажано в такому випадку обирати мідбас, який має природне затухання ближче до верхів. Зараз на вашому екрані ви можете бачити саме приклад застосування обох фільтрів HPF та LPF для мідбаса. А от тепер на вашому екрані застосування фільтру HPF саме для твіттера. Також хочу відмітити, що ви можете все під'єднати поканально, але налаштувати фільтрацію з процесорного головного пристрою або з процесору, якщо у вас такий є. Принцип буде той самий, але тоді на підсилювачі фільтрацію нам потрібно буде вимкнути. Але налаштування процесорних систем – це вже зовсім інша історія і тягне прямо на окреме відео, тож якщо хочете саме таке, пишіть в коментарі під цим роликом. Сподіваємось, це відео допоможе вам в налаштуванні і не забудьте підходити до процесу відповідально. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. Звичайно ж, чекаємо на вас в нашому Instagram, там у нас дуже багато цікавого. А дзвоніть в колокол та скидайте це відео друзям, які щойно встановили підсилювач, і побачимось в наступних відосах Decibel.